Ні, це не динозаври, це наглі пики тих істот, що їдять наші біднесенькі, свіжесенькі, гарнесенькі трояндочки їдять. Ось таку мушку побачимо, нічого не запідозримо, а воно відкладає яйця. З яїць лічинки, лічинки точать наші пагони. Дуже небезпечна істота. Оці всі лістовійки, лістокрутки, вони небезпечні, але вони великі, їх неважко побачити. Тріпси, вони малі, але їх дуже багато. А ось щитівочки, ой, важко-важко їх побачити, так як і кліща, це потрібно брати лупу, окуляри або робити зйомку і збільшення. Дуже небезпечні істоти. Шкідників потрібно труїти, але ж шкода бджіл, вони ж також труяться. Та й ми труїмось, ми ж вирощуємо фрукти, а хтось і овочі. То вирішила купити засоби, які не шкідливі для нас і для бджіл. Так ось, любі, зайшла я на сайт, все росте. Я після спілкування в коментарях хотіла там купити, придбати Моспілан. Моспілан – це препарат професійний був, колись він тільки в великих фасуваннях, зараз вже роблять по п'ятдесят грам. Це японський препарат, думаю, зайду, куплю. Але так подивилася, що на все росте, в нього ціна така двісті п'ятдесят, а є пропозиції дешевше. Але ж все ж таки я з пустими руками не пішла з цього сайту, я собі замовила для своїх трояндочок різні інсектициди, це проти комах, а також акарициди, це проти кліщів. Але таке, щоб воно не шкодило здоров'ю, бо це дуже важливо, любі. Бо в нас була спека аномальна, полізли ці всі наші шкідники, голодні після зими, я вже була шокована. І я почала шукати препарати нові, які не дуже шкідливі для окружаючого середовища, також для нас. Ось такий препарат Караген. Тут написано, що використовувати його потрібно на картоплі, але ж ми розуміємо, чому. Бо саме на картоплі він зареєстрований. Але це не означає, що ми не можемо його використовувати по трояндах або по інших овочах. Звичайно ж, можемо. Він не дешевий. Ось це на десять літрів коштує сорок гривень. Кораген. Препарат же більш такий новий, сучасний, помірно небезпечний. Далі препарат Сінеріт також я купила ще, я вже використовувала в цьому році. Ось так він продається, бо тут в мене два. І ці чотири мілілітра йдуть на п'ять літрів. Якщо хочемо на десять, то потрібно використовувати два. Також він не дешевий. До речі, зараз є акція в Епіцентрі, коштує ось так шістнадцять гривень. Взагалі всі нові препарати, вони такі не дуже дешеві, любі. І це Така правда, що люди, в яких немає грошей, вони краще будуть використовувати ту саму Актару. Вона ще досі актуальна, вона дієва, але вона небезпечна. Вона труїть бджіл, вона труїть людей, якщо робити щось не за інструкцією, може дуже-дуже постраждати людина, бо строк очікування досить високий. Ну, але ж я не впевнена, що всі наші люди читають гарно всі інструкції і виконують їх. Я впевнена, що навпаки, і не читають, і не виконують. Тому нові препарати, вони не дешеві, але ж вони і не такі токсичні. Сінаріт, він все рівно має обмеження для бджіл три-шість годин. Ну, але це просто зробити, якщо зробити оприскування десь ввечері, коли вже літ бджіл завершився. Бо препарат має і контактну дію, він потрапить і отруїть якусь комашку, а також він має системну дію, і ось це дуже гарно, бо рослина стає отруйною для тих, хто буде її їсти. Потім я вже купила від кліща Любі. Якщо буде спекотна погода, то і кліщі підуть в цьому році не в червні, а може і вже і ось в травні потрібно буде обробляти. Я купила Міральд, це також від Сімейний сад, сад, компанії Сімейний сад, і купила я Санмайт. Я його і раніше купувала, використовувала. Це також Саміт Агро, це японський препарат. Також не дешеві препарати, не дешеві. Ніколи акарициди, на жаль, не коштують дешево. Ще ось такий препарат в цьому році буду використовувати – біоінсектицид Актара Фіт Форте. Ну, воно не є так, що вони, якщо вони біо, то вони зовсім безпечні для нас, для довкілля. Ні, ні. Вони е, діють е, більш, так знаєте, пролонговано, відстрочено. Немає такого, що ми побризкали і всі померли. <laughs> Потрібен якийсь час, це по-перше. По-друге, вони також небезпечні і для бджіл, і для водойм, вони небезпечні для риб, які живуть в водоймах. Це потрібно дуже-дуже уважно за всім слідкувати. А вже ж, а вже ж все робити за інструкцією. Дрібно написано, відкрили в інтернеті, подивилися десь на своєму девайсі, і все можна побачити, і все можна прочитати. Я зазвичай використовую щось. В той рік ось це в мене був такий препарат Актоцид.
Або Актофіт, там ще якісь залишки є. Чому мені подобається? Бо я можу взяти шприцем, вибрати собі якусь таку дозу на літр або два розчину. Наприклад, я побачила, що в якоїсь трояндочки є проблема, але я не хочу обробляти все, бо зазвичай я роблю бакові суміші. Раптом побачила, що якийсь негаразд. Я можу зробити зовсім трохи того розчину і оприскати рослину. Тому просто раджу завжди мати щось таке на кшталт цих препаратів. Ось, нібито дуже-дуже такий, знаєте, препарат потужний, Актелік, і він і акарицид, і інсектицид, вигідно, правда? Ну, але якщо в нас кліщі, ми починаємо обробляти Актеліком, що робиться з нашими корисними комахами? Так, вони також гинуть. Тому я його маю, це про всякий випадок. Ну, раптом щось таке вже взагалі, така вже там навала цих комах-шкідників, я його маю, але я його зазвичай намагаюся не використовувати. Ну і ось Актара. Я колись навіть розмовляла з менеджером Сінгенти, я їм зателефонувала, у них є гаряча лінія, і в мене таке було питання. Чому у вас інформація відрізняється на сайті і на самому препараті? На сайті написано, що це третій клас небезпечності, на препаратах другий. Так який же це клас небезпечності? Ну, то він мені розповідав, що це в залежності, як використовувати. Коли ми підліваємо, наприклад, хтось підліває, я не підліваю, купила, але не підлівала. Підліваються рослинки в ґрунт високою дозою, і якщо не дотримуватися оцього періоду очікування, коли вже можна ту продукцію вживати, це дуже-дуже небезпечно. Ну і він казав, що від цього препарату, я кажу, як же це може ну, проявитися, це що, людина отримає отруєння, вона якось помітить по собі. Він каже, можливо, одразу нічого не помітить, але потім обов'язково печінка, печінка відреагує, ну тому що всі інтоксикації отруєння, вони пройдуть, кров оця отруєна пройде через нашу печінку, тому ж, любі. В нас така медицина, ви знаєте, це жахіття, це жахіття, це не в бік лікарів, це в бік взагалі забезпечення взагалі того, що в нас відбувається в лікарнях, і краще не хворіти і не наражати себе на небезпеку, наскільки це можливо. Бо <laughs> з нашою медициною шансів вилікуватися дуже мало. Ті ж самі щитовки, поки вони малесенькі, вони сидять на листячку з зворотньої сторони. Ось тут листячка, якщо у нас так, вони ось тут прозорі сидять е, по жилках листячка. Я їх бачила, бачила, шукала їх і бачила. В мене також вони бувають. Мені здається, від сусідів там ніхто не доглядає дерева плодові. А коли вже ця щитівочка, не дай Бог, потрапить вже на пагон, тоді вже реально використовувати доведеться тільки актару, підлівати таку рослину під коріння. Бо вже та щитівка, вона вкроється оцим своїм захисним панцирем, і вже ніякі препарати її не візьме. То, любі, краще, навіть якщо ми не бачимо ось там такої навали якихось шкідників, але взяти препарати, які не такі, не такі отруйні для довколишнього взагалі середовища, для нас, для нас самих, і зробити профілактичну обробку. Якщо є час, бажання, можете брати окуляри, лупу, що завгодно, і шукати тих шкідників. Якщо побачили, що на листячку щось відбувається, але ви не бачите, хто це робить, то я раджу перевернути, взяти <laughs> лупу і дивитися. Ви обов'язково когось знайдете. Та сама щитівка, вона, коли ще молодесенька, вона прозора, вона смакує той сік з наших рослин, і вона колір має просто як сік. Побачити її дуже важко. Побачити можна, коли ти вже бачиш яких, якісь ушкодження. Я в свій час тільки набігалася <laughs> з окулярами, лупами і зі всім іншим, дивилася, хто ж їсть мої троянди. Багато, багато бажаючих є, хто їсть троянди, навіть якщо ми їх не бачимо. Тому, любі, раджу обробляти профілактично препаратами сучасними. Так, вони не дешеві, але вони не такі отруйні для нас, для нашого здоров'я. Бо потім доведеться обробляти вже ось такими. Ну і я ж кажу, ризикувати своїм здоров'ям, ще й робити шкоду, брати, як то кажуть, гріх на душу. На цьому все. Будемо розумними, будемо слідкувати не тільки за красою наших рослин, за нашим врожаєм, а також за своїм здоров'ям, бо це дуже-дуже головна така задача наша – слідкувати за своїм здоров'ям. Ми маємо дожити до перемоги і побачити її. А до того ще маємо допомагати Зе Се У. На цьому, на цьому все. Всіх обіймаю. Ваша Лариса. І як завжди по скриптум, це ж в мене квіточки <laughs> стоять тут, гарнесенький такий букетик. Це ж оце за парканом в мене троянда, і дивлюсь, і все ж таки рвуть щось смикають, думаю, ай. Взяла, нарізала собі букет, поставила, стоїть в мене в хаті, і величезний стоїть просто в ведрі на вулиці. Виходжу, і в мене настрій шикарний. Не хочу я, щоб ви, оці, хто нічого не роблять, ніякого відношення до цих троянд не мають, щоб ви рвали їх, драли. Нарізала і щаслива собі, і посміхаюсь. Ось такі справи.